Скажемо слава нашому Господу, дорогі брати і сестри. Як ви були уважні, ви чули, що переді мною брати говорили. Коротенько напоминаю суть їхніх проповідей було сказано. І потім я хочу дещо запитати. Брат Богдан, ми кажемо менший, говорив, читав Слово Боже, де говорились такі слова, що ми є сіль і світло для миру. Слава нашому Господу! Брат Коля читав послання апостола Павла до Єфесян, де сказані такі слова, щоб нам противостати дьяволу, озброїтися тою зброєю, яку дає нам Господь. Слава Йому! І брат Богдан переді мною говорив слово таке, що ми будемо приєднуватися до тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, і щоб ми дійсно задали собі запитання, наскільки ми готові. Але я хочу сказати інше. Тема моєї проповіді, я буду теж напоминати ті міста Святого Письма, де Слово Боже говорить нам, хто і що зробив, і через що ми маємо таку велику привілегію називатися дітьми Божими. Слава нашому Господу! Слово Боже говорить так, Ісая пише вірніше, звертається Бог через нього до народа Божого, до ізбраного народа ізраїльського. І там написано такі слова, де написано, що Він, тобто Ісус Христос, через муки свої, через муки своєї душі буде бачити плід. Слава нашому Господу! І цей плід, дорогі брати і сестри, є тут. Я вам скажу, що це не моя заслуга, не чия з кого тут присутніх. Скільки б не говорили, не свідкували ми за Ісуса Христа, не розказували про Царство Боже, ніхто не прийде до Христа до тих пір, поки Слово Господнє не проникне в його серце. Слава нашому Господу! Я хочу прочитати І буду читати Слово Боже. У мене тут так багато місць Святого Письма, починаючи з <clears throat> Старого Заповіту і закінчувати буду новим. <clears throat> Але я його весь не буду читати. Я читаю те, що нам дає фактично на даний момент для нашого розуму, щоб ми трошки порозсуждали, да, подумали, поміркували і спомнили той час, коли і де ми були, і звідки ми взяті. Слово Господнє говорить так. Псалом 39. Давид говорить, і я, знаєте, приймаю це для себе, тому що воно дійсно касається мене. Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Слава Ісусу Христу! Витяг мене Він із глибокої ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи. І дав пісню нову в мої уста для нашого Бога хвалу. Нехай бачить багато хто і пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердинею і не зверталася до інших та тих, що вони до неправди схиляються. Багато вчинив ти, о Господи, Боже мій, твої чуда й думки твої тільки про нас. Нема тобі рівного. Я хотів би все це показати, про це розказати, та воно численніше, щоб можна його розповісти. І далі сьомий вірш. Жертви, приношення ти не схотів. Ти розкрив мені уші цілопалення й жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось прийшов із воєм книжки про мене написано. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Я проповідував правду в великому зборі, ото своїх уст не ув'язнюю я, Господи, знаєш Ти. Справедливість Твою не ховав і всередині серця свого про вірність Твою та спасіння Твоє я звіщав. Не таїв я про милість Твою та про правду Твою на великім зібранні. Слава нашому Господу! Ми бачимо, це слово, перша половина, що я прочитав до 7 вірша, вона дійсно касається мене, і я так, знаєте, коли читав, дійсно задумався над цим. А дійсно звідки?
Звідки, Господь, де я знаходився, якому то? І я мав заслугу в цьому, що Ти простягнув свою руку до мене. Ні, бо написано, що Ти полюбив і віддав себе в жертву. І з 7 вірша по 12 говориться іменно за Ісуса Христа. Написано, що Бог не захотів жертви приношення. Він приготував тіло, да, і послав Сина свого Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, щоб нас викупити для того. І дійсно Його Слово, Він говорив, і біля нього збиралися тисячі людей. Ми знаємо, коли Ісус явив славу Божу, да, славу Отця, коли прийшло до Нього 5000, да, і Він їх накормив. Коли прийшов той сліпий, Він його ісцілив. Коли прийшов той біснуватий, Він його звільнив. Слава нашому Господу! І я задумався, де я знаходився, Господи, що Ти прийшов і взяв мене, витяг з того болота, щоб я дійсно стояв перед Тобою і прославляв ім'я Твоє. Слава Ісусу Христу! І далі я хочу зачитати, хай це буде нам на збудову, дорогі брати і сестри. І ми будемо, сьогодні в нас такий особливий день, особливе служіння перед лицем Господнім. Дивіться, коли Ісус Христос, написано в Слові Божім, прийшов до своїх, я зачитаю, до свого воно прибуло, Слово, Ісус Христос прийшов, та свої відцуралися Його. Але всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірують в імення Його. Слава нашому Господу! Але тим, хто прийняв Його, тим, хто увірував в Ісуса Христа, дано владу бути дітьми Божими. Слава Ісусу Христу! Ви представляєте, яку ми маємо владу? І Господь, ця жертва, яку Він приніс перед Отцем, не даремна була. Я буду про це читати і трошки зупинюсь на цьому місці. Дивіться, 12 розділ до євреїв говорить так. То ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса і начальника, і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішників, щоб ви не змоглись і не впали на душах своїх. Алілуя, слава нашому Господу! І дійсно за таке слово дякувати, подивитися на його ту велич і могутність, да, і що Ісус Христос зробив для того, щоб ми мали з вами не просто зібратися в цьому місці, в цьому домі молитви, почути Слово Його, да, але щоб ми мали надію на Царство Боже, щоб ми устояли в цьому. І я хочу зачитати, і <clears throat> ми помолимося, воздамо славу Богу, подякуємо нашому Господу за те, що Він сотворив. Дивіться, я читаю це 53 розділ, нам нагадування, щоб ми поміркували, пороздумували. І я зупинюся тут на одному вірші, і ми трошки подумаємо. І те, що я говорив перед цим, да, і брат Богдан говорив переді мною, що щоб ми поміркували над тим, наскільки ми готові взяти це тіло, цей хліб, взяти ту чашу, це вино, цю кров Господа нашого Ісуса Христа і прийняти з достоинством. Щоб це не було нам в осуд, а щоб це було для збудови, і щоб дійсно, каже Ісус Христос, якщо ти не будеш цього робити, то не будеш мати частки зі мною. То хай Господь нас благословить. І дивіться, дійсно, Слово Боже застережує і говорить, хто нашій спасенні <clears throat> тій звістці повірив, і над ким відкрилося рамено Господнє. Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь з сухої землі. І не мав він принади, і не мав пишності, і ми його бачили, та краси <clears throat> не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами. І від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі інші взяв, і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив проказами і мучив, а він був ранений за наші гріхи. За наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блукали, немов ті вівці, овечки, розпорошені кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гломлений був та понижений, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїм мовчить, так і він не відкрив своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І з <clears throat> злочинцями призначили йому гріб, його, та його поховали в багатому, хоч провини він не учинив, але не було в його устах омани. Та <clears throat> зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він, як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні. І замір Господній рукою його буде мати проводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнання своїх багатьох і інших гріхи понесе. Тому-то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і злочинцям був прирахований, хоч гріх багатьох сам поніс і заступився за злочинців. Слава нашому Господу! Ми бачимо, да, що пророк Ісая за багато-багато років до цього, як здійснилося, говорив до народу свого, звертався. Але я бачу, що це слово, воно говорить до нас. Говорить до нас для того, щоб ми дійсно порозмишляли, порозсуждали над цим. І дивіться, я хочу зачитати ще один вірш, 11, де написано: «Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїх багатьох і їх гріхи понесе». І дійсно Господь узяв на себе це все. І ми зараз дійсно будемо робити цей спомин і споминатимемо ці страждання, ці муки Господа нашого Ісуса Христа. Переді мною брат Богдан зачитав трошки, да, там, коли він став перед Пілатом, коли його віддали на ці поругання, на ці муки, коли він був побиваємий, над ним надсміялися. І написано так в слові, що він, тобі ж Ісус Христос, взяв на себе наші гріхи і мучим був за наші беззаконня. І нам дав Він зцілення, слава Йому. І тому я на 11 вірші говорю, побачить плід свій. І я думаю, що нам є дійсно помислити над чим, да? Що який плід ми несемо до Ісуса Христа, які ми є. Ісус Христос говорив за плоди, да, які вони є. Каже, що не може дерево добре приносити плоди погані, і не може погане приносити добрі. То щоб наші серця були чисті перед Господом, щоб наші, <clears throat> коли ми будемо приходити до спомину, до спогаду, споминати страждання Господа нашого Ісуса Христа, Каже так Господь, що це робіть, да, коли будете споминати про мої страждання, про ту ціну, яку заплатив Він за нас з вами. Цей викуп, який Він дав, жертву приніс себе, віддав себе на смерть заради того, щоб побачити цей плід, щоб побачити те, що недаремна була ця, да, прийнята смерть, недаремно він був розіп'ятий на Голгофі, недаремно він це все прийшов на цю землю, і він з довольством подивиться на це все. І я думаю і вірю в те, що сама більша радість буде тоді, коли ми зустрітимося з Господом там в царстві. Тому що, як ми кажемо, да, і слово каже, що спасає не початок, а кінець. Стає переможцем той, хто дійшов до фініша. Слава нашому Господу! І я хочу призвати до молитви. Ми подякуємо Богу, попросимо, хай Господь.